Продовжується розгляд адміністративного позову за позовом Гмиря Володимира Васильовича. Хто з'явився до суду?
До судового засідання з'явились головуючий суддя Іванченко, секретарі Солонський за участю позивача Гмира, представник позивача Журавель та представник відповідача Гаврилова. Ведеться повна фіксація судового засідання з допомогою системи «Оберіг».
Так, продовжується розгляд в тому ж складі суду. За клопотанням представника позивача були витребувані документи, які на сьогодні надійшли до суду. Документи нам були предоставлені Лівобережним об'єднаним управлінням Пенсійного фонду України в місті Маріуполі. І зараз саме представник Лівобережного об'єднаного управління Пенсійного фонду України присутній у судовому засіданні за довіреністю. Так? На сьогодні, будь ласка. Значить, суд вважає доцільним поставити на обговорення питання або запитати сторони по справі. У нас позов заявлявся саме Гмиря Володимиром Васильовичем до Управління Пенсійного фонду України в Іллічівському районі міста Маріуполя. На сьогодні у нас Іллічівського пенсійного фонду України в Іллічівському районі немає. І представник на теперішній час ходить за довіреністю від Лівобережного об'єднаного управління Пенсійного фонду України в місті Маріуполі. Тому саме питання, хто на сьогодні у нас є відповідачем.
Ну, там, <clears throat> ну, Ильичевский пенсионный фонд еще как предприятие полностью не ликвидировано. В принципе, можно предъявлять как к Ильичевскому, затем замена будет, может быть. Там просто заявление.
Тобто ви на теперішній час не заперечуєте по даній справі продовжувати бути відповідачем як представник Іллічівського пенсійного фонду України в місті Маріуполі, так?
Так, да.
Ну, якщо заперечень немає, то ми продовжуємо.
Если сторона, может быть, сторона тоже может заявление, клопотание в замену стороны.
Мне это не нравится.
Сейчас.
Это бесконечность.
Ну, ваша честь, просто ще поки нам також невідомо, на якій стадії ну, Іллічівський пенсійний фонд. Він на стадії реорганізації либо ліквідування.
Ліквідування.
Ліквідування, тобто якщо воно буде ліквідовано, то до кого, ну, в подальшому ми будемо пред'являти вимоги, якщо воно буде задоволено.
Да. Ну, можно сделать, в принципе, если подать.
На сьогодні до Іллічівського, так?
На сьогодні так, ну поки що воно ж на стадії ліквідування, йде процедура ліквідування.
Добре. Зрозуміло, зрозуміло. Якщо ніяких немає у вас клопотань, То в мене запитання до представника позивача та позивача. Ви ознайомились з матеріалом, який я надала нам представник, слухаємо вас,
Так.
Так, знайомилась.
відповідача. Щось бажаєте допояснити?
Так.
Пожалуйста, пожалуйста, Володимир Васильович, слухаю.
Значит, Ваша честь, поскольку уже август месяц, а мы начинали где-то в октябре этого года, значит, я, значит, ознакомился, прихожу к выводу такому и хочу пояснить вкратце, что произошло и что заставило меня судиться, то, что я делать не люблю. Значит, мне стали выплачивать 1300, и причем накануне повышения коммунальных. Я до сих пор не отдал долг за коммунальные услуги. Я пошел в пенсионный фонд и спросил, на каком основании мне делаете відшкодування. Я об этом не знал. Мне никто не пояснил, между прочим. А спустя после этого выходит документ о моем зловживании. Я этому тоже не придал значения, поскольку там ранее были выполнены, ну, суммы выплаченные, я почему-то как-то легковесно отнесся к этому. А теперь я хочу точнее пояснить хронометраж вкратце, что происходило. В 2008 году я пошел на пенсию. В 2010 году я подал на перерасчет. Так? Перерасчет, так сказать, мне сделали, будем говорить, маленький, но это я потом к этому вернусь. Поскольку, значит, я подал в суд, у меня ничего не получилось в 2010 году.
Володимир Васильович, не забувайте, да, що в нас є предметом спору не нарахування або перерахування вам пенсії, да, а саме стягнення з вас суми. Оце у нас є предметом спору. Будь ласка, слухаю вас, будь ласка.
Да, я прошу пробачення. Значит, в 2016 году я прекратил предпринимательскую деятельность, это сюда относится, так?
В каком году? В якому році?
2016, да, можно конкретно сейчас скажу. 12.02.2016 я прекратил предпринимательскую деятельность. Вот. Значит, спустя 2 месяца пенсионный фонд выносит решение о том, что о моем зловживании. Так? И причем зловживание ставит дату с 1 2011 года по 30.04.2016 год. Несмотря на то, что я уже не был, даже предпринимателем уже не был. Вот. Поэтому у меня вопрос возникает к представителю пенсионного фонда.
Значит, почему такая дата в этом? Я не работал уже и не предпринимателем был, а меня занесли в порядок зловживания. Это, ну, примерно я подозреваю, почему. Это халата чья-то выложенная на меня была. Это 100%. Поэтому вопрос представителю пенсионного фонда, как назвать ту выплаченную сумму, 7 тысяч или 800, чем ее назвать, как она характеризуется. Вот. И второй вопрос. Прошу показать из материалов пенсионного дела мое заявление, где я уведомляю пенсионный фонд, что с 1.01.2011 года прекращаю работать. То есть решение пенсионного фонда начало зловживания 2011. Якобы я уже начал зловживать. И третий вопрос. Я хотел бы, ну вот это третий вопрос, почему такие даты между моим прекращением предпринимательской деятельности и санкцией 2000, ну, спустя уже 2 месяца. Почему так произошло? Это еще раз доказывает о том, что было подумано просто, как сказать, покрыть чей-то недостаток за счет меня. Вот и все.
Пожалуйста, представник відповідача на запитання, які були задані Гмиря, що можете пояснити?
Ну, это було виявлено під час перевірки списків СПО. Було з'ясовано, що Гмиря зареєстрований як приватний підприємець з 23.10.3 года. У зв'язку з неповідомленням про роботу не було проведено відрахування податку за період роботи у розмірі 15%. Ну і у зв'язку з виявленим було перераховано
Ще запитання є до представника?
переплата.
Я так, є запитання. Я хочу уточнити для представника пенсійного фонду ті запитання, які були надано, які поставив вам позивач.
Давайте одне запитання буде відповідь. Давайте, будь ласка, по одному запитанню.
Ну, перше запитання. Будь ласка, покажіть документ, який підтверджує, що саме з 1.01.2011 року Гмирі було повідомлено про той факт, що він не є, що він не працює. І яким документом він це підтверджується?
А это не сообщается, что он не працює. Он должен был сообщить, что он не працює.
Я не поняла, а звідки ваші
Мабуть, що
Он працюючий, он числится как працюючий.
відомості? Ну, так він числиться як працюючий. Так.
Но он не сообщил, что он не работает уже как предприниматель.
Вибачте, а тоді таке наступне запитання. Що це таке списки СПОВ? Що це таке?
Ну, это персонифицированный учет.
Тобто ви саме з списків персоніфікованого обліку встановили, що він є з 2003 року.
Ну, вот, ну, проверка, да, там, видно, сдавалось, что же.
А що це за списки? Ну, на що вони вам тоді ви заглядаєте? Що вони вам дають? Що це таке взагалі?
Ну, там все отчисления, дни рабочие, какие были начисления заработной платы, были или не были.
Угу.
Если не было, значит, там нули ставятся, и видно, что Не работал человек, то ли он получал зарплату, значит, он работал, какие-то отчисления шли. Это стаж считается.
І далі, і ви подивились цей список СПОВ, що ви там побачили? Після того, як ви подивились, що ви там саме побачили?
Вот как он был зарегистрирован как приватный підприємець.
Ким він був зареєстрований як приватний підприємець?
Я не могу вам сказать, кем он был зарегистрованный.
Вибачте, з 2003 року ви працюєте в пенсійному фонді. З якого року?
Сдавал, значит, підприємець сдавал, наверное, какие-то ж данные же вы сдавали.
Ну, кому він здавав ці дані? З 2003 року як саме обраховується?
Ну, я не могу вам сейчас сказать, как и сдавали.
Ну, вибачте, тоді, а як ми тоді будемо розмовляти, якщо ви не можете нам сказати?
Я знаю, что сдается, роботодавець здає такі дані, підприємці, самі за себя.
Так, тоді я прочту закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Це стаття 15, пункт 4, де прямо сказано, що після того, як людина реєструється як приватний підприємець, вона зобов'язана прийти до пенсійного фонду і зареєструватися як платником податку. Так? Є таке?
Сейчас не обязательно, сейчас налоговая вся.
Це було сейчас, а в 2003 році це було обов'язково?
Но он сообщил потом, что он не работает об этом.
Где он сообщил потом, що він не працює? Що ви нам зараз плутаєте? Ми, будь ласка, ставимо питання щодо третього року. З 2003 року він вас не повідомив. Ви посилаєтесь на списки СПОВ, де ви вбачаєте, що з 2003 року він є працюючим пенсіонером, він є приватним підприємцем. Так яким чином він не повідомив, якщо він вам зареєструвався?
Ну, подождите, в заяве про перерахунок в 2015 году вы же ставили свою подпись, вы же не сообщили, что вы
У вас є довідка, підтверждаюча? Подождите, так це ж 2015 рік.
сообщить, что вы не работаете.
До чого тут 2011 до 2015 року? І взагалі мова йде про 2003 рік. Якщо він не повідомив, то це вже є порушення його як приватного підприємства. Так, будь ласка, надайте нам такі відомості, де його притягують до штрафу, тобто які санкції у зв'язку з тим, що він не повідомив. Це ж взагалі є порушення. Він мог працювати, міг брати людей на роботу. Це ви повинні слідкувати за цим. Де у вас є документи, підтверджуючи, що ви його виявили і притягнули до відповідальності?
Ну, это в ходе проверки было выявлено специалистами, я вам сейчас не могу сказать.
Ну, вибачте, ви ж кажете, що він не повідомив, а ми звернулись до пенсійного фонду, взяли матеріали пенсійного справи, навіть ці списки СПОВ. І те видно, що він, вибачте, працює як приватний підприємець, він є страхувальником, він входить до переліку страхувальників.
Ну,
Яким чином він з 2003-го міг війти як страхувальник, якщо він не звернувся до пенсійного фонду і не повідомив, не попросив його взяти на облік? Розумієте, з 2010 року так, цей облік ведеться податковою службою, а до 2010-го це робив пенсійний фонд. І навіть у вас є такі великі списки, що людина вам заборгувала по єдиному соціальному внеску або по податку.
Які він зобов'язаний сплачувати за себе як особа, яка працює.
Будь ласка, запитання, не ваші пояснення, не виступ в судових дебатах.
Так є таке запитання, є запитання до 2003 року.
Ну,
Якщо вони встановили, що він з 2003 року не є працюючим пенсіонером, будь ласка, чим це підтверджується? Бо це є в матеріалах пенсійної справи, ви там долучили. Тобто, вибачте, дійсно, стаття є така Цивільного кодексу, так, 12.15, яка говорить, що зайві там суми збагачення, або як воно там називається, так дословно прочитаю. Тобто, дійсно, дозволяється так, підлягає поверненню безпідставно набута заробітна плата, там і платежі, що прирівнюються до неї, там пенсії в тому числі, якщо їх виплата проведена фізичною або юридичною особою добровільно за відсутності рахункової помилки з її боку і недобросовісності з боку набувача. Тобто у вас потрібні бути дані про недобросовісність з боку Гмирі в даному випадку.
у вас є такі дані?
Ну вот заявление ж подавал он в 2015 году про перерахунок пенсії у зв'язку зі звільненням з роботи з 31.12.10 року.
Ви не дуже уважно слухаєте питання Гмирі, коли він вам каже, що ви ставите його, притягуєте до за зловживання з періоду з 2011 по 2016 рік. І він вам ставив тільки що таке запитання, в зв'язку з чим ви таки притягуєте, оскільки у вас не було даних про те, що він є непрацюючим.
Я не могу сейчас это ответить, если вы
А що нам робити? Ми вже цілий рік розглядаємо.
Нічого, що далі запитань немає. Ще запитання є у вас?
Інше запитання. Ви нам надали оці списки, тобто на наше прохання, так? Я думаю. Ну, я сподіваюся, що ви вже зможете відповісти. Здесь фактично виплачена розмір, отримана індексація. У зв'язку з чим йому утримували індексацію за цей період?
Я эти списки не давала, это давали специалисты, я вам не могу ответить.
Хорошо. І тоді третє питання. Тут також є дані о тому, що йому була сплачена сума 5984,73 гривні. Ну, це після того, як він повідомив, що він є звільнений. Ви також не можете наразі сказати, що це за сума, в зв'язку з чим вона була сплачена?
Это специалист может быть вам разъяснить.
Ми вже рік ходимо.
Это не возникали вопросы именно вот по
Вже рік ходимо.
Ну, вибачте,
индексации, какая индексация и все. Я не могу, это специалиста.
ми ж вам на останньому
Я предлагала специалиста привлечь. Сказали, не нужно, и вы же не
Ще
Ніхто вам такого не
это.
раз я вам всім
казав.
Ну,
наголошую на тому, що предметом спору є сума 4462 гривни, сплачена Гмиряю з 1.10.2011 року по 30 квітня 2016 року. І це є тільки предметом спору на сьогодні. Значить, судом, сідайте, будь ласка, оголошуються документи, які надійшли відповідно до ухвали суду Лівобережного об'єднаного управління Пенсійного фонду України міста Маріуполя Донецької області на виконання ухвали Іллічівського районного суду від 3.07.17 року надає відомості про відрахування з пенсії Гмирі Володимира Васильовича коштів за період з 1 травня 2016 року по 31 травня 2017 року на суму 4462 гривни 32 копійки та довідку про фактично нараховану та сплачену Пенсію за період з 1.10.2011 року по 30 квітня 2016 року. У мене запитання до Гмирі Володимира Васильовича. Володимир Васильович, дійсно з вас за період часу з 1 травня 2016 року по 31 травня 2017 року пенсійним фондом було стягнуто 4462 гривни 32 копійки, які ви і просите стягнути з пенсійного фонду відповідно до вашої позовної заяви.
Так, Ваша честь. Так, Ваша честь.
У нас спір саме за цю суму, яку ви вважаєте було незаконно стягнуто, так?
Так, Ваша честь.
І ще якісь доповнення, клопотання у позивача представника будуть?
Так, є доповнення.
Слухаю, будь ласка.
Я хочу звернути увагу, що я, ну, до того, як я все це казала, це саме у зв'язку з цим, ну, зі спором. Тобто це виключно в рамках спору, я не виходила за інше.
Угу. Так, слухаю, слухаю, так.
І тому я звичайно, я звернула увагу на 2003 рік, оскільки вони кажуть, що він з 2003 року не повідомив, що він є приватним підприємцем.
Так.
А даний СПОП говорить, що він дійсно є підприємець. І це майже це 2003 год. А в 2003 году была норма, где их обязывали обязательно прийти в пенсионный фонд и встать на учет как предприниматель и оплачивать. То есть вот представитель говорит, что не уведомила, приложи документ, пожалуйста, покажи, что вы его в связи с этим притянули к ответственности.
Ну, це їх позиція, і в них є документ, немає, ми маємо те, що маємо.
Ну так він же має доказувати, це підлягає доказуванню.
Ну, так.
Це такі, а якщо немає доказів, то як можна стягувати, якщо нічим не підтверджується це звіт?
Я вас понял.
Ну, а чому ви стали адвокатом представника відповідача зараз? Ви ж адвокат Так.
Я его защищаю, я на сегодняшний день говорю.
А чому ви кажете, де їх докази? Вони надають ті докази, які в них є. І суд вирішує питання по тим доказам, які надані сторонами.
Ну так їх же взагалі немає. Ми ж і кажемо, тому що ви ж нічим не підтверджуєте ті дані, які ви.
Ну, так це ви повинні казати в судових дебатах і просити суд, ну, винести рішення об'єктивно та законно відповідно до доказів, наданих в судовому засіданні.
Ну так наразі представник нічого не каже. Він каже, що я не знаю. Так треба їй дати часу для того, щоб вона з'ясувала.
Ну, вже з'ясовує рік.
Ваша честь, она уже помогает ей.
Так.
Из-за того, что ноль, год прошел ноль.
Я ей не помогаю.
О чем можно речь вести?
Ну, так ведь эти же обстоятельства нужно показать нам.
Значить, пожалуйста, суд, ще раз нагадую сторонам, відповідно прав та обов'язків, суд вирішує питання до тих доказів, які надані. І ви не потрібні збирати докази за сторону відповідача. Це законом не передбачено.
Хорошо, я поняла.
Ви доказуєте тільки те, що ви доказуєте, що вам винні віддати і що ви не порушували. А сторона відповідача повинна доказати, що вона права.
Так.
Доказування лягає на кожній стороні за свої права.
Так, Ваша честь.
Зрозуміло? Так. Так. Ще якісь доповнення, клопотання маються?
Ми можемо термін СПОФ вам надати.
Немає. У вас? У представника відповідача якісь доповнення, клопотання? Немає. До судових дебатів готові?
Так.
Екатерина Михайловна, до судових дебатів готові? Суд вважає доцільним ухвалити, завершити судове слідство, перейти до судових дебатах. У судових дебатах слово надати позивачу. Пожалуйста, Гмирі Володимиру Васильовичу. Прошу суд. Що просите суд? Володимир Васильович, будь ласка.
Я прошу суд, щоб відшкодував мої законні гроші. Так? І друге, поняття зловживання. Я не може, це вже доказательство того, що на якому підстава, що мені возвращають, що я не зловживав. Якщо я чогось не написав в пенсіонний фонд, то я звернувся до пенсійного фонду до роз'яснення. А замість цього я став винуватцем. От і все. Тому я, ваша честь, прошу, щоб мої гроші були відшкодовані і остальное подивимося.
Дякую. У судових дебатах слово надається представнику позивача Журавель, будь ласка.
Я прошу задовольнити всі позовні вимоги, викладені в нашому адміністративному позові, у зв'язку з тим, що з боку представника пенсійного фонду взагалі не було надано жодного доказу на підтвердження тих обставин, які були викладені в рішенні 282 26.04.2016. Підстава, по-перше, це указується, що з 2003 року не був повідомлений як приватний підприємець. Дані такі, що він не повідомляв, відсутні, тобто нема ні адміністративного стягнення у зв'язку з тим, що він не повідомляв, бо до того періоду він зобов'язаний був звернутися до пенсійного фонду і стати на облік як приватний підприємець. Кроме того, я прошу приобщить к материалам дела вот эти данные СПО, где в списке страхувальников есть, кстати, Гмыря, то есть, что говорит о том, что он все-таки зарегистрировался как частный предприниматель в пенсионном фонде. И за 2004 год, то есть начиная с того момента, когда он стал частным предпринимателем, данные там были, и он отчислял им страховые взносы на пенсию свою, на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Кроме того, обращаю внимание, что с 2008 року, когда он стал на облік пенсійного фонду, він по 2015 рік завжди подавав заявлення, що він є працюючим пенсіонером. В матеріалах справи є такі дані, що він пише «працюючий пенсіонер». І лише з 2015 року, тобто з моменту його останнього звернення до пенсійного фонду, коли він каже, що він звільнився, а він дійсно повідомляє, що він є непрацюючим. Но в рішенні взагалі інші терміни, тобто це не 2015 рік, а 2011. Кроме того, 30.04.2016 року це не є дата, в якій він припинив свою підприємницьку діяльність. А також в матеріалах пенсійної справи є повідомлення про проведення припинення підприємницької діяльності. Дата 12 лютого 2016 року. У зв'язку з тим, що зловживання або какие-то протиправні дії з боку Гмирі не встановлюються, тобто в даному судовому засіданні ні матеріалах пенсійної справи не підтверджується, просимо задовольнити наш позов, скасувати рішення і стягнути з пенсійного фонду всі ті відрахування, які вони зробили з його пенсії за період з 2016 року. Ну, в сумі, не превышающей 4462,32. Тобто ту сумму, которую взыскал пенсионный фонд, он должен был вообще-то на сегодняшний день нам предоставить.
Дякую. Слово надається представнику відповідача. Будь ласка.
Управління Пенсійного фонду в Іллічівському району просить відмовити у задоволенні Гмирі в повному обсязі.
Судові дебати закінчено. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Маріуполя під головуванням судді Іванченка при секретарі Солонській, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Маріуполь адміністративну справу за позовом Гмирі Володимира Васильовича до управління Пенсійного фонду України в Кальміуському Іллічівському районі міста Маріуполя Донецької області про визнання дій неправомірними та стягнення коштів постановив. Адміністративний позов Гмирі Володимира Васильовича до управління Пенсійного фонду України в Кальміуському Іллічівському районі міста Маріуполя Донецької області про визнання дій неправомірними та стягнення коштів задовольнити, визнати неправомірними та скасувати рішення номер 282 від 26 квітня 2016 року Управління Пенсійного фонду України в Кальміуському Іллічівському районі міста Маріуполя про утримання з Гмирі Володимира Васильовича переплаченої суми пенсії за період з 1.10.11 року по 30 квітня 2016 року у розмірі 4462 гривни 32 копійки. Стягнути з управління Пенсійного фонду України в Кальміуському Іллічівському районі міста Маріуполя Донецької області на користь Гмирі Володимира Васильовича кошти, які утримано з його пенсії на підставі рішення номер 282 від 26 квітня 2016 року Управління Пенсійного фонду України в Кальміуському Іллічівському районі міста Маріуполя в сумі 4462,32 гривні. Постанова може бути оскаржена до Донецького апеляційного адміністративного суду через Іллічівський районний суд міста Маріуполя Донецької області шляхом подання апеляційної скарги протягом 10 днів з дня отримання її копії. Повний текст рішення буде виготовлений через 5 днів. Судове засідання закінчено.
Спасибо.